Медик евак екіпажу “Віцик”. Мої обов'язки – це круглосуточне чергування. Ну, акцент, звісно, акцент ми робимо на 300, на евакуацію, а паралельно ми і допомагаємо як соматичні хворі. Кашель – це і різні інші захворювання. Лікуємо своїх побратимів.
Як і коли ти став військовим?
Ну, завершивши медичний коледж 4 роки, здобувши спеціальність фельдшер, у 2018 році вступив до лав Збройних сил України, саме до нашої бригади. Перший контракт завершив, звільнився, поїхав крутити гайки в Польщу. І півроку я побув цивільною людиною. Ну і 24 5 ранку прокидаюсь. Друзі мої говорять, що війна. До 15:00 стільки всього подій, з усіх сторін Україну б'ють, везде наступають. Ну і в 15:00 я зрозумів, що треба повертатись.
Як відбувається евакуація поранених?
Етап евакуації іменно мій, да, це робиться швидко. Приїхали, загрузили, перевірка турнікету, доцільність його. Недоцільний – це оцінка, недоцільний. Знімаємо. Перед зніманням турнікета, що потрібно оглянути рани. Ти тампонуєш її, бачиш, що затампоновано, бандажом перемотав, турнікет недоцільний знімаєш і залишаєш його там, щоб бачили на наступних етапах, що турнікет був накладений. Зроблю все по максимуму, щоб на стабі було легше. Я завжди, знаєте, після евакуації, як то кажуть, роблю роботу над помилками. Хоч я і знаю, що все хорошо, живий, цілий, я все одно думаю, що я щось зробив не так. Сижу з хірургами і кажу: так, колеги, що я зробив там-то? Він каже, все нормально. Тобто, от, підключаю сразу, все, у нас іде катетер на ходу, машина отак вправо-вліво, а ти підключаєш катетер, сразу вливаєш і працюєш, перематуєш, замінюєш бандажі, тампонажі, коротше, тампонуєш заново. Ну і покроково, покроково все працюємо. Я всім пояснюю, ніколи не надійтесь на медевак, так як по дорозі мене може отак от, ну, ми ж військові, ми всі розуміємо, так? Звісно, як-не як, я людина і в мене є емоції, да, і є почуття. Але все одно на евакі я холодний, мені не больно зробити йому больно, отак от. Але я розумію, що йому больно.
Терпи, терпи, терпи. Терпи, брат, терпи.
Що для тебе найважче в роботі?
Найважчі взагалі випадки – це коли ти знаєш, що твій побратим 200, а його неможливо дістати. Я розумію, як це перейти ту межу цих ступорів, цих сльоз, коли ти лягаєш, а тобі постійно ці сняться крики, сняться, от, наприклад, в тебе був друг, да, а тобі сниться те, ну, тобто сон на реальних подіях, тобто, який був добу назад, коли від твого побратима залишилась одна кисть. І ти лягаєш спати, а в тебе перед очами от ця ладошка, яку ти ввіз в пакеті, тому що хоч щось доставить батькам. От. І от я розумію, що це дуже тяжко пройти цей момент. Мені місяця 4, навіть, можливо, 5 пройшло. І тримають отак постійні нові побратими, нові побратими. І все, я швидко.
Це виріжемо радіо?
Да, конечно, а що там?
Кап.
Я побачив прильот, значить 100% там можуть бути жертви, можуть бути поранені. Тому їдемо працювати. Я завжди їду, я вірю, що там нічого нема. Ну не завжди так виходить.
Вітя, вони походу в поле уїбали.
Недооцінювати. Цей. Водитель це теж ніхуя собі. Ось все, бачиш, два приходи. Все, поїхали назад.
Що тебе мотивує?
Поки я тут, а я тримаюсь. Для мене дуже цінно, що, от, наприклад, в мене є побратими, у яких день народження зі мною тепер один день. Тобто в свій день народження, рік назад, я з-під Новомихайлівки, ми евакуйовували двох моїх побратимів. Один із них тяжкий був. От, і от до сих пір вони мені дзвонять, пишуть. Дружина побратима дякує. Можна сказати, кожен день вони спитають, як я, що я. Тепер у нас і в мене, і в нього в один день день народження. В трьох нас. Два поранених і я. Я добрий, в мене добре серце, я всю життя такий був. Іноді я сентиментальний, іноді я не скриваю, я можу після еваку, да, якщо там прям треш, ну, звісно, це ніхто не бачив, ну, да, буває так, що іноді і сльозу пускаєш, бо як-ніяк, я ж кажу, ми все одно, ми люди, і все одно я розумію, як йому важко. Цінне те, коли ти знаєш, що ти не дав померти, ти довіз. От. І на наступних етапах він також його було довезено. Наприклад, от на цьому напрямку важко поранений, втрачене око, перебиті ноги. Через 2 місяці він мені пише в WhatsApp. Бажаю здоров'я, ви мене евакуйовували з-під Водяного п'ятого та такого. От такі моменти ти розумієш, що от таке іменно мотивує. От.
Про що ти мрієш?
Я хочу, щоб я не працював. Я хочу, щоб всі були цілі. От правда. Не працює медевак, значить все хорошо. Віцик борець за життя.